Так, підійшли декілька посилочок, розпакуємо, подивимося, що у нас. Так, трек номер. Так. Що тут у нас? Ага. Ну, це у нас такі напальничники, я б так би сказав. Як їх відкрити? Ага, все. Значить, хто досить багато грає в ігри на телефоні, ось такі на пальчики надіваються спеціальні чехольчики. Ну, досить цікаві, красиві, можна використовувати. Значить, два штуки довгенько йшли. Місяців два точно йшли довго. Так, двоє штук. Далі досить цікавий товар. <clears throat> Значить, замовляли наушники цей раз. Ну, досить ціна була непогана, вирішив замовити. Да, трек номер не показав. Трек номер. Ну, запаковано непогано. Значить, два однакових вони, ну, одне якесь розпакуємо. Так, одні. Airbuds Pro umidigi запаковані. Так, одні є. Ну і інше те саме усе. Давайте відкриємо, подивимось. Продавець давав, по-моєму, купон на скидку, тому і вийшло досить непогано. Наші за монети, звичайно. Так, о, значить такі самі, да? Airbuds Pro. Ну, давайте одні відкриємо. І колір однаковий. Усе я замовляв. White. Так, де у нас тут? Тут що white. Ну, біленький. Біленький замовляв. Давайте одні відкриємо, подивимося, що тут у нас. Ну, коробочка непогана. Так. Ну, що тут? Трошки акуратненько так. Ну що, корпус глянцевий такий. Кнопочка. Type-C. Ну, індикація є.
Втратив своїх кращих людей.
Так, начебто непогано.
Даремно витратив час.
Дивимось тут.
І він сплив.
Ну, таке я б не сказав, що маленьке. Побачимо, якщо на маленькі вуші, можливо, і не досить добре буде. Та хоча, звичайно, як і скрізь. Так, давайте це вже сюди не три.
Тут менше 50 ярдів.
Так, давайте на зарядочку.
Як і до того літака. Майже.
І другу.
Так. Їх там чимало, як у буденному заторі.
Це далеко не будні.
На зарядочку.
Я вас зацікавив.
Так, індикація є.
Це мій місіс Маклейн. Я помічаю речі, на які інші не зважають.
А що в нас там? Індикатор теж є якийсь один.
Ось як я чіпляю людей.
Так що їх нудить.
Так, на наушниках не бачу індикації.
Люди мають право знати все про всіх. А ви стали на заваді.
Вилупку, ти наразі на небезпеку моїй і зроби її.
Так, а цікаво, як на зарядочку поставити. А ну, де у нас тут? Давайте перевіримо.
Ти зважаєш на людину лише тоді, коли хочеш її розтоптати.
Що у нас тут? З червоним індикація горить. Так, пишуть 1,5 Вт беруть.
Я? Так, я вижив. Але загін Лоренцо знищено.
Ну що, давайте ще раз переглянемо все.
І антенну, на жаль, підірвали. Хіба ви не бачили?
Ну, і тут червоний індикатор є.
Вигадуєте тепер нове диво.
Так, ну самі глянцеві.
Стривайте. Може, є надія? Тут щось відбувається.
Цікаво, ну, мабуть,
Так, почекайте хвилину.
отвори якісь є.
Викликаю команду терміналу.
Так, мікрофончик внизу, мабуть.
Термінал, ви мене чуєте?
Ну що, якість дуже і дуже непогана.
Тут якась шифровка. Можеш розібратись?
Виготовлені якісно.
Ні. На цій панелі треба набрати код.
Ну, треба перевірити, що в нас із звуком.
Навіть якщо визначити частоту, ми їх не почуємо.
Ну, то таке, то буде потім уже.
Ці люди профі. Я піду. Зламай код. Треба прослухати код.
Так, все.
Це десятизначна електронна панель.
Хай підзарядяться, буду тоді тестувати.
Треба ввести всі цифри. Може бути мільйон комбінацій.
Так, ну і ще одна у нас посилочка.
Так, і всього треба було спитати тебе.
Ось така. Так, трек номер. Щось таке.
Так, ми перехопили дзвінок інженера.
Хтось дивився чи що?
Їхній спецзагін знищено. Ви мали рацію. Вони пробиралися до антени. Але у нас не було в планах втрачати людей.
Ну, запаковано непогано, як бачимо.
Диспетчерська
Пакування непогане. Так, тут десь щось було. Ну, нічого страшного.
Попадися.
Наче повинно бути все ціленьке.
Висновок віддали.
О. Ну і сам смартфон.
Ви заслужили покарання.
Redmi Note 12S.
5 загиблих, полковнику Стюарт. Хіба недостатньо?
Так.
Маклейне, не втручайся! От ти ж заноза!
Так, що у нас тут?
Джон Маклейн.
12 6128 Blue.
Рятівник заручників у Накатомі.
Тобто синього кольору буде.
Я читав про тебе у пресі, але щось на телебаченні тебе пізнав.
Так, розпакуємо, глянемо. Ну і перевіримо разом, щоб працював.
Зараз не до мене. Скільки тобі заплатив за зраду?
Ну і все. Так.
За всіх сказав Ришельє. Зрада – це лише питання часу. Ця країна Має затямити, що не треба підрізати крила таким людям, як Есперанса, у яких стає духу протистояти комуністичній агресії.
Що у нас тут? Бампер прозорий і документація.
Ти почав із вбивства поліцейських. Що далі?
Угу.
Нейтронна бомба?
Зрозуміло. Ну і скрепочка.
Ні, ми оберемо щось середнє.
Поки що мені це не треба. Назад його.
Дивіться. Дай номер рейсу, у якого закінчується пальне.
Так, сам смартфон. Так. Ну, такого приємного кольору.
Віндзор 114 з Лондона, баки сухі, як мартіні. Увімкни систему посадки, але зміни рівень моря.
Приємний колір такий.
Мінус 200 футів.
О! Так, нехай тут буде. Так, трішечки клеє. Ну що, пробуємо вмикати. Так, плівочка наклеєна, добре.
Вони занизили рівень на 200 футів. Віндзор 114.
Ну, такий невеличкий.
Диспетчерська Далласа. Прийом.
Так, пішло завантаження.
Даллас, це Віндзор 114.
Ну, пластиковий, звичайно.
Куди ви поділися? Віндзор 114.
Тут є кнопка вімкнення сканер, регулювання гучності, стереозвук є, як бачимо, мікрофон Type-C, зліва лоток сім-карток.
Були технічні проблеми. Система щойно відновилася. Віндзор 114, заходьте на посадку. Смуга 2-9. На маяку виходьте з нами на зв'язок. Господи, він хоче розбити літак.
Ну що, начебто все так. Так, тут камера начебто на 64 мегапікселів одна, а дві інші вже не пам'ятаю.
Ми за 250 футів вилітаємо на парі від пального. 114. Вас зрозумів. Відкалібруйте.
Ну що, начебто охайненько все непогано зроблено.
Вони вріжуться у бетон. Чому вони слухаються? Тому що це наша частота. Диспетчерська Далласа.
Так, нам українську мову треба знайти.
Віндзор 114. Ви на екрані радара. Дай куртку.
Країна.
Що робитимеш?
Так, заряд 24%.
Усе чудово.
Маловато. Ну, телефон вже не новенький, звичайно.
Леді і джентльмени, ми заходимо на посадку. Вибачте за незручності, але скоро ми будемо на землі.
Так, під'єднаємось.
Дякую.
Прошу, пристебніть ремені. Ми домовилися щодо вашої пересадки, ви не запізнитеся.
Дякую.
Сідай на місце, молодий чоловіче.
Під'єднаємось до мережі.
О, ми хоч і запізнилися, але точно доставимо вас на місце. Не хвилюйтеся.
Скоро вже сядемо.
Так, далі. Мені наклеєчка так не подобається. Так, хай буде. Ага, хотів глянути, що в нас тут аж ще. Так, зарядний блок 33 Вт, ну і кабель звичайний. Type A на Type-C. Да, звичайний, нічого тут такого. Тобто комплектація стандартна.
Даллас, це Віндзор. Ми вийшли на зовнішній маяк. Вас зрозумів, Віндзор 114.
Довгенько завантажується перший раз.
Ви у нас на радарі системі посадки смуга зовні смуга.
Треба подивитися, обнова повинна бути ще якась.
На смузі хтось є. Це Маклейн.
Треба завантажувати буде додатків трішки.
Боже. Закрилки. Є закрилки. Швидкість 1,40. 1,40 є. 1,30. 1,30. Висота 1000 футів. 800, хлопці, всього 800. Швидкі пожежні, усі на смугу 29.
Довгеньке перше завантаження.
600 футів. Добре, Віндзор. Обережніше. Зустрічний вітер 30 вузлів. Смуга обледеніла. Ми вас ведемо.
До зарядки маловато, треба завантажити. Підзарядиться хоч трішки.
Тягни!
Нічого, гарненький, до речі, матовий якийсь пластик. Тобто не буде видно відпечатків. Це вже непогано.
Готово.
Так, є. На кінець то довгенько.
Боже.
Так, поки що це теж пропускаємо. Хорошо, пойдет.
Мерзотник. Мерзотник. Це жахливо.
Так, це що у нас? MIUI 14, 14 Android, цікаво. Глянемо тоді, що у нас тут стоїть.
Показовий урок завершено. Підготуйте вчасно Боїнг 747, убезпечте приліт генерала Есперанси. І більше уроків не буде.
Да, вже підбородочок ще залишився знизу трошки.
Кінець зв'язку.
Ну, не сильно і великий. Звичайно, в нових телефонах вже набагато меншенький по краях. Ну і підбородка майже немає вже. Так, завершено. Добре, запускаємось.
Швидше туди, хлопці!
Так, ну все. Декілька є додатків, які у нас не потрібні. Netflix, ну, можливо, нехай і буде. А це що, ігри навіть є трішки встановлені. Так, добре, знаєш що, давайте подивимося, що у нас тут розкажуть про телефон. Так, MIUI даже 14 03, Android 13.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Що ще у нас тут? 6128.
Магній з B6 закінчився. Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда.
Так, оновлення системи безпеки версія ще Android.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день.
Ну, 13 говорили. Що у нас тут?
Спробуйте Метіда. Вона завжди виручає. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб натренуватися.
Перевірка оновлень. Щось є новеньке. Ну, нехай буде.
Крекс, пекс, пекс при застуді.
Чи нехай завантажиться?
Пий Фервекс.
Ні, пізніше вимкнемо
Фервекс.
А він пише.
завантаження. Так, що у нас іще тут таке?
На 30 Може, підеш із нами? З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року.
Так. Ну, давайте сфоткаємо щось.
Лайфсел. Вільно мобільно. Суглоби знову болять.
Характеристики глянули.
Візьми Реліф.
Ладно, давайте сфоткаємо, перевіримо камеру.
Його дія відчувається з першої хвилини. Депреліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Депреліф дарує 5 знеболюючих пластирів Ангет для вільного руху.
Так. Ну, в принципі, швиденько і глянемо, що у нас тут.
В офісі знову нежить.
Та непогано.
Всім хочеться вільно дихати.
Непогано вийшло.
Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами.
Так, це у нас ще треба привикти якось.
Але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує.
Ну, угу. Так, начебто непогано.
Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс.
Давайте щось у YouTube зайдемо. Попробуємо з гучністю і якістю.
Подвійна сила флуацил Рино відновлює дихання.
Ну, поки що нікуди не заходили, да?
А кращем дня стає ноутбук Acer Aspire Comfy з процесором AMD Ryzen 7, який до 5 січня коштує всього 19 999 гривень.
4К відео. Ну, нехай буде. Ну, що таке? Не хоче щось завантажувати.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил.
Наступне оновлення буде, понятно. <clears throat> Ну, давайте так спробуємо щось
Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Завдяки бактеріям лактобацилус корм Purina One by Sensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника.
послухати.
Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Та нічого, наче нормально.
Ану швидко пити пам.
Гучність. Ну, все, коротенько перевірили.
Пам містить комплекс вітамінів С.
Дякую за увагу.